Це приміщення харчового блоку Кропивницької школи номер шість. Під час канікул його готують до початку нового навчального року.
В даному харчоблоці готуються страви для учнів нашого закладу. Це приблизно вісімсот учнів. чотириста п'ятдесят десь учнів – це молодша школа, яка є основними дітьми, які харчуються.
Це обладнання, на якому готують їжу для школярів.
Це зараз стара плита, яка використовувалася дуже-дуже давно, і нова плита, яка вона придбана попереднього року, вона більш економічна, неї легко, її легко використовувати кухарям. У нас є старий тістоміс, ми його ще використовуємо. Звичайно, він не, не такий гарний і не настільки швидко працює, як новий. Цього року у нас придбаний вже новий тістоміс, ми його тільки запускаємо в дію. Нові духові шафи, вони повністю оновлені. Також є нова електрична сковорода. Використання старої сковороди також є на сьогоднішній день, тому що е, мало однієї нової сковорідки. Придбали ось таку овочечистку і овочерізку. Звичайно, все це технологічне обладнання, воно набагато прискорює швидкість приготування їжі. Сюди всипається ну, піввідра, відро картоплі, включається, на кнопочку нажимається, дуже швидко очищується картопля.
Показує, цю посудомийну машину купили цьогоріч.
Ця посудомийна машина має технічні можливості помити посуд тридцять тарілок, чашок чи ще чогось, да, за дуже короткий час. Кількість дітей у нас харчується приблизно, ну, враховуючи карантинні обмеження, це принаймні два-три класи. А, і, звичайно, вони не можуть дуже швидко поїсти для того, щоб використовувати тільки посудомийну машину, тому за санітарними нормами використовуємо ще, звичайно, миття вручну.
У шкільній їдальні одночасно можуть харчуватися півсотні дітей. Наталія Ярова каже, нове меню розробляють з урахуванням можливостей їдальні.
Примірне чотирьохтижневе сезонне меню розробляється з, в даному випадку з урахуванням всіх цих рекомендацій, і воно буде складатися з комплексного меню сніданки і обіди для учнів початкової школи, і дабл-меню – це дві-три страви на вибір для учнів середньої та старшої школи. Щоденне меню розклад буде враховувати і особисті дієтичні потреби дітей. Інформація про вміст в готових стравах харчових алергенів буде зазначатися в меню відповідно до норм харчування. І дана інформація буде доступна і батькам, і дітям, тому що цей документ буде щодня вивішуватися на стенді і на сайті школи.
Пояснює, чим буде відрізнятись нове меню.
Готові страви міститимуть обмежену кількість солі, цукру, жирів, а от овочі, фрукти, ягоди будуть представлені в максимальній кількості.
Що стосується м'ясних страв, то буде використовуватися м'ясо птиці, це курка, індичка, нежирна свинина, телятина, яловичина.
Додає, нове меню перед затвердженням планують обговорити з батьками і дітьми. Харчоблоки перед початком навчального року перевірять у всіх трьохсот десяти школах області, каже керівниця департаменту освіти.
Вся Україна, і, зокрема, Кіровоградщина, з першого вересня буде вводитися як обов'язково нове харчування, нове меню. Правильне, здорове харчування впливає на якість освіту, на фізіологію кожного учня. І це, я думаю, я переконана, батьки це розуміють. Головне, щоб це розуміли теж і учні. Тому що здорове харчування, воно, воно не завжди, мабуть, в першу чергу смачне. І тим не менше, мабуть, і майстерність всіх працівників в їдальнях, харчоблоках і заключається в тому, що дуже прості речі повинні бути смачними і здоровими. Таких страв, говорять, сто шістдесят, ми нарахували сто десять. Гаряче харчування для дітей перших-четвертих класів, як правило, у нас майже сто відсотків це харчування безкоштовне.
Додає, перевірки харчоблоків шкіл триватимуть до середини серпня. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.